Для Колоса. Скидка. Малініков назад на Клименка. Клименко відразу в карний майданчик загружає. І він пробиває, і чудовий гол забиває у нас гравець команди Колос. Для Колоса. Скидка. Малініков назад на Клименка. Клименко від... Асташевський отримує передачу, намагається розвернутися корпусом. Не дається йому це. Пробиває Кап'ян і Ливенець підправляє м'яч і зрівнює Атлетик. Асташевський отримує передачу, намагається розвернутися корпусом. Проходить центром. Віддає передачу чудово на Карпенка. Карпенко п'ятою скидає під удар і забиває у нас Кота Владислав. Чудово зараз удар. Проходить центром. Віддає передачу у нас. Іде передача на Журавського. Журавський з Синявським грають. Передача на Вакулу і забиває у нас Микола Вакула. Також перший гол від команди Дніпро. Ну що ж, з м'ячем у нас. Іде передача на Журавського. Журавський з Синявським грають. Невразливими свої ворота. Перехоплення від Квартала. Клименко чудово зараз розвернувся. Помиляється при передачі, яка ж обрізка, удар з дальньої відстані і забиває у нас гравець Квартала. З невразливими свої ворота. Перехоплення від Квартала. Клименко чудово зараз розвернув. На Кравченко. Кравченко віддав на Плутара. Журавський йде передачу на Собко. Собко забиває чудовий гол. Відразу Ростислав пробив один дотик. На Кравченко. Кравченко віддав на Плутара. Дальньої відстані. Зрозуміло, проходить і забиває чудовий гол. Зараз у нас штрафний для команди Квартал. Буде удар з дальньої відстані.
Опонентам. Касап з м'ячем. Навіс на дальню стійку. Дмитренко забиває. Чудово зараз скористався навісом цим Дмитренко і відкриває рахунок у матчі своїм опонентам. Касап з м'ячем. Прямісінько голкіпера пробив у попередньому епізоді. Контратака команди «Квартал». З дальньої відстані пробиває і забиває у нас капітан команди «Квартал». І рахунок у нас стає 1-1. Була прямісінько голкіпера пробив у попередньому епізоді.